Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Приїхав я знову сюди на цей точок, куди я вивіз бджілок на акацію. Ну і хотів би так чуть-чуть поговорити про минуле відео, там, де я показував, що яка у нас проблема сталася з бджілками. Дуже всім гарно дякую, бо, ну, багато хто писав коментарі, багато хто давав підказки, нормальні підказки, не там почав, як то кажуть, хейтити, писати дурницю, що о, ти такий сякий, там не вмієш нічого робити або ще щось. Ні, дуже гарно всім дякую, хто відписав на таке моє відео. Але, друзі, здебільшого всі, ну там декілька, один або двоє, точно, точно не пам'ятаю, написали, що це, можливо, потрава. Іди, не літай. А здебільшого всі написали, що запарились бджоли. Що вони запарились, що при перевозці вони, ну, я їх запарив. Друзі, скажу так, не знаю, тому що, ну, великого, якби, опиту у кочівлі з бджолами я не маю. Це якби такий більш-менш перший раз, що я їх перевіз нормально так. Друзі, опа, застаю. Так. Перевозив я їх, друзі, ну, десь приблизно, ну, я думаю, кілометрів 10, більше як 10 кілометрів немає. Бо, ну, скажімо так, на машині, якій я їх привозив, на Ниві, там немає, щоб засікти, ну, не працює, щоб засікти кілометраж. Ну, приблизно так десь від точка до центра, якби села у нас це 4 кілометри. І ще думаю, що від центра сюди буде десь 4 кілометри, 4. Ну, згруба 10 кілометрів я їх, друзі, перевозив. В той час, коли я їх перевозив, погода була холодна. Падав дощ, погода була прохолодна. Ну, можливо, десь градусів. Думаю, що якщо було 17 градусів на дворі, то було дуже добре. Можливо, навіть 17 і не було. Потім, друзі, дно в мене сітчате. Дно в мене сітчате на всіх вуликах. Просто, ну, не на всіх вуликах однакова сітка. Де менше, де більше. Але, друзі, замітив, коли передивлявся сім'ї, що навпаки, там, де сітки якби менше стоїть, то, скажімо так, і підмору немає багато, щоб бджілка запарилась, і немає з передльотка багато бджоли.
Це раз. Потім друге, друзі. Коли я їх перевозив, на всі сім'ї, неважно, була це сім'я на повні 8 рамок і вулик битком, чи було там, скажімо, 6 рамок і, ну, бджола мала ще вільний простір вулику, неважно, я на всі вулики поставив, ну, кроме того великого дерев'яного, на всі вулики я поставив 145 корпуси із пустими рамочками, щоб, ну, бджола мала куди піднятися, мала свободний простір, як то кажуть. Бо просто була у мене одного разу така ситуація, дійсно, друзі, що я перевіз бджілок, буквально, кажу, 4 кілометри, сильна сім'я, зверху в неї не було нічого. Я їх перевіз, друзі, відразу як поставив вулик, відкрив. Прийшов через, ну, відкрив і все так собі спокійно, щоб, ну, бджілки там перевезли з 4 кілометри, відразу відкрився льоток і все нормально. І все нормально, то прийшов їх через деякий час дивитися, там днів два або через три, ну, в надії, що все добре, а сім'я запарилась. Дійсно, ну, там я бачив дійсно, що сім'я запарилась, бо просто вся бджола була між рамками, позабивались у рамки, як де були пусті комірки, на дну вулика були і тому подібне. То після того випадку я стараюсь, якщо десь так, як тепер, наприклад, перевозити, поставив 145-й корпус з пустими рамочками і все. Тут я зробив, друзі, так само. Це друге. І по-третє, друзі, коли я привіз бджілок, виставив їх, відразу відкрив льотки, бджола пішла, ну, бджола вилетіла, бджола почала вилітати з вуликів, я це бачив. І на другий день, друзі, я прийшов сюди, щоб, ну, передивитися, чи всі рамочки там на місці, чи ніде рамочки там не поздвигалися і тому подобне. Хоча я старався до того певний час в сім'ї не лазити, щоб рамки були запрополісовані, стягнуті воском і тому подібне, щоб під час перевозки вони не мали змогу їхати, ну, їздити по вулику. Але я думаю, все одно на наступний день прийду, подивлюся, тому що в верхніх 145-х корпусах свіжі рамочки, вони 100% поздвигалися. І думаю, ну, прийду і поправлю це все. На наступний день, друзі, коли я прийшов дивитися сім'ї, всі сім'ї були нормальні. З перед льотками не було нічого, чисто, ну, все, чистенька трава була. Так як, наприклад, тут, ну, можна бачити, так, якби поки, ну, трава невелика, я абсолютно бачив, що перед льотками твориться. Абсолютно всі сім'ї до єдиної я передивився, і ніде не було, ну, падежу, ні в одній сім'ї. А так як вже, наприклад, на наступний раз, коли прийшов, коли замітив цю картину, що сім'ї, ну, така сталася ситуація, то одна сім'я взагалі лягла.
Ну, скажімо так, якби вони запарились, вони би запарились відразу, і на наступний день я б цю сім'ю, ну, замітив її, що вона лягла. Але вона була, друзі, жива і все було добре. Скоріш за все, що це буде, друзі, не запарення, а можливо десь якісь яди. Як я повторював, ну, говорив у минулому відео, повторююсь, що десь тут є поля з чимось. Десь, кажу, на днях приїду, можливо, прокатаюсь, подивлюсь, знайду ці поля, що на них є, чим їх могли обробляти. Ну, якщо буде змога, зніму відео, покажу. Бо, ну, наприклад, я з полями не дуже дружу, щоб, наприклад, знати, що там посіяна соя і, наприклад, можливо, її чимось тепер обробляли. А хто більш так кочує по полях, то люди будуть знати, що, наприклад, якщо є поле сої, значить, його, можливо, тепер обробляли, або там, якщо якась інша культура посіяна. Ну, це все, друзі, покажу, бо щоб просто розібратися в цій ситуації. Чому? Бо, можливо, це не перший рік, коли я сюди виїхав. Можливо, я буду ще декілька років сюди виїжджати. Ну, і щоб знати ситуацію, як потім поступати і як робити. І, звичайно ж, друзі, були там коментарі, що було б добре, якби дав бджіл на аналіз. Друзі, повезло мені. Ну, ще не знаю, чи повезло, але, скажімо так, 50 на 50. 50 на 50, тому що знакома, ну, що говорив про неї, що тут внизу, недалеко від моєї пасіки, вона також вивезла сім'ї на акацію. Вона сама, ну, більш з районного центру, ніж я. Повертав я ся тоді додому, став біля неї, розказав їй ситуацію. Вона, звичайно, також чуть-чуть злякалась, бо, ну, вивезла не 15 сімей, так як я, а вивезла більше. Ну, ясне діло, що людина злякалась. І я їй дав бджіл, жменьку бджіл я їй залишив, і домовились так, що вона, якщо буде близько біля лабораторії, казала, що постарається завести їх на аналіз, щоб дізнатись все ж таки, від чого вони запарились. Це було б дуже добре, якби ми дізналися, від чого вони запарились, ну, не запарились, скажімо, бо ми не знаємо, чи вони запарились. Скажімо так, від чого вони померли. Бо якби знав, що від яду якогось, то вже міг би щось, можливо, або думати, або ще щось. Якби дізнався, що дійсно бджола запарилась, це для мене був би великий урок, тому що знав би, що потрібно бджіл інакше перевозити, потрібно до перевезення ставитись по-інакшому. Ну, скажімо так, був би урок по-любому, чи то яди, чи то запарення, по-любому були б висновки, був би якийсь урок. Тож, друзі, так як хотів відео зняти, подивився декілька сімей.
Бджілки щось там носять, скажімо так, якась ложка меду буде. Що хотів, друзі, проінформувати. Думаю, що, можливо, навіть завтра приїду сюди і буду відбирати всі матки з сімей. Тому що замітив, тут у мене в трьох сім'ях немає маток. Ну, вони по якихось причинах пропали. Пропали вони ще, скоріш за всього, якби, ну, не при перевезенні, а ще коли були там на точку стаціонарно, тому що немає в сім'ях вже навіть такої, якби, личинки нормальної. Це все вже печатний розплід, ну, який на виході. І побачив, що, друзі, в тих сім'ях, де немає матки, вони більш так охотно носять мед. А там, де є матки, вони маток розганяють для яйцекладки. Це, звичайно, також добре. Це, звичайно, також добре, бо сім'ї, ну, матка насіє, сім'ї будуть сильні, але, в принципі, вони і так нормальні. Тому вирішив так, що, скажімо, хоча б один тиждень, наприклад, якщо завтра у нас субота, в суботу завтра я приїду і маток заберу, то хоча б один тиждень дам їм побути без маток, а вже потім через тиждень, там або суботу, або на наступну неділю приїду, там чи підставлю їм неплідні матки, чи підставлю маточники на виході, вже буду приймати рішення, що зроблю. І що ж хотів проінформувати, друзі, що так, скажімо, у нас тут є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 сімей. 13 сімей, друзі. Трьох маток в вуликах вже немає. Це значить 10 сімей. І буде в нас на продажу 10 бджоломаток. Плідних бджоломаток. Ну, можливо, не 10, можливо, там 8. Згруба 10 маток. Кому потрібно, друзі, дзвоніть. Скажімо так, якщо їх завтра відберу, в неділю у нас Пасха, не буду їх відсилати. З понеділка зможу їх вислати. Тож, кому потрібно, дзвоніть. Це минулорічні матки, наголошую, друзі, минулорічні матки. Порода Карпатка, щоб люди вже знали, щоб не писали в коментарях, яка порода і тому подібне. Минулорічні матки, порода Карпатка. Друзі, ціну тут називати не буду, бо не буду, не хочу тут ціну називати. Ну, ціна буде, як на минулорічні матки, дуже, ну, дуже гарна. А скажімо так, якщо, наприклад, взагалі одна людина забере маток, то, ну, зроблю ще скидку, як, ну, якби оптовому покупцю.
Тож, можете звертатися, мій номер 098 66 27 913. Кому не принципово, щоб матка була іменно цьогорічна, можете спокійно дзвонити з понеділка, понеділок, вівторок, коли вам буде там вже підходити, маток вишлю. Завтра приїду, відберу їх, якщо вони, ну, день-два постоять у інкубаторі, плідні матки, їм нічого не буде. І вже їх вишлю до клієнта, кому буде потрібно. Тож, друзі, така інформація. Кому, кажу, потрібно, звертайтесь, буду висилати. Бо, скоріш за все, навіть якщо їх, ну, нікому вони будуть не потрібні, я їх все одно заберу і просто їх якби потрощу і все. Бо, ну, заключати їх в кліточках, ставити між рамками, а потім випускати не хочу, бо все одно хочу маток замінити на нові. <clears throat> А от, ну, ходити туди-сюди з ними, забрав їх, буде комусь потрібно, продам, не буде нікому потрібно, просто подавлю їх і підставлю вже нові матки або маточники. Тож така, друзі, інформація. Я кажу, матки гарні, матки працюють добре. Так як, здається, позавчора відправляв маток, також минулорічну матку відправляв людині. Ну, людина сказала, їй немає різниці, минулорічна матка, дворічна матка. Каже, у мене стоять матки, каже, трирічні є. Якщо матка, каже, гарно працює, типу, то, ну, мені, каже, без різниці, чи вона минулорічна, чи вона цьогорічна. Головне, каже, щоб добре сіяла, щоб, ну, щоб матка нормально засівала рамку, а не там по пару яєчок. Тож такі, друзі, справи. Кому потрібно, номер продиктував, звертайтесь, буду радий допомогти, якщо комусь потрібно. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.